Точно скільки і чого летіло.
Так.
Усього було сімсот п'ять засобів повітряного нападу, збито або подавлено шістсот двадцять три цілі. І, на жаль, але зафіксовано е, прямі влучання шістнадцяти ракет та шістдесяти трьох ударних Б П Л А на двадцяти локаціях. І одного із найбільших ударів зазнало цього разу Запоріжжя. Там ворог атакував місто щонайменше вісьмома ракетами та двадцятьма безпілотниками. Відомо вже про сімнадцятьох постраждалих і серед них шестеро дітей. На жаль, дві людини загинуло. Більше знає кореспондентка Суспільного Маргарита Галіч. Вона вже з нами на зв'язку. Маргарито, вітаємо тебе і чекаємо на деталі. Будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні був здійснений комбінований удар по місту Запоріжжя, а також безпосередньо і по Запорізькій області, але, зокрема, по місту Запоріжжя мова йде про двадцять безпілотників різного типу, а також вісім ракет. Одна із місць влучання – це безпосередньо багатоповерхівки на місці, де ми зараз знаходимося. Позаду мене ви бачите будівля, це будівля гуртожитку, в ній було зруйновано декілька поверхів, обвалений повністю під'їзд. Безпосередньо зараз роботи тривають. Саме в цій багатоповерхівці, на жаль, рятувальники деблокували тіла двох загиблих чоловіків. Одному із чоловіків було шістдесят два роки, інший приблизно тридцятип'ятирічний за віком. Опізнання двох тіл вже здійснили їхні рідні, оскільки на місці знаходилися як батьки, так і рідні, зокрема і сестра шістдесятидвохрічного загиблого чоловіка. Тіла вдалося деблокувати вже зранку. Безпосередньо були оголошені попередньо хвилини тиші для загальної роботи техніки, оскільки намагалися додзвонитися на мобільні телефони, аби можна було віднайти, де саме знаходилися тіла, оскільки будівля була повністю зруйнована. Також були пошкоджені і багатоповерхівки безпосередньо навколо цього гуртожитка. В них повибивані вікна, під'їзди, скло, повністю балкони зруйновані. Наразі працює вся необхідна техніка, також фахівці в деякі під'їзди запускають людей, аби вони забрали і зібрали свої необхідні речі, документи. Люди намагаються також самотужки повністю виносити побутове сміття, зокрема побиту техніку, побиті фурнітуру, а також скло. Подекуди таке все викидають з вікон. Наразі також пропоную послухати коментар мешканки пошкодженого будинку. Безпосередньо вона знаходилася в момент атаки в будинку, переховувалась в укритті, і також вона змогла врятуватися разом зі своїм хатнім улюбленцем. Прошу пряму мову.
Коли я почула цей вибух, у мене пролунала лише одна думка – це фінал. Ну, бо це було фінал. Потім, потім було ще, ну, то вже було таке.
Вийшли на
Окрім того, що зруйновані навколо багатоповерхівки, також пошкоджені і приватний автотранспорт, це автомобілі, які знаходяться під під'їздами припарковані. Наразі вже здійснюється подекуди відтягнення цих автомобілів, оскільки вони також вщент зруйновані і самостійно від'їхати не можуть. Власники цих автомобілів також вже знаходяться на місці, аби здійснити опис та зазначити, де який автомобіль знаходиться. Прошу коментар однієї з власниць автомобіля, пані Марії.
Ви вдома були вночі?
Ні, я тільки на роботі була, я на сутках була, тільки прийшла утром.
Як відреагували на те, що побачили? Як це для вас було?
Ой, страшно, страшно, дуже страшно, дівчата, дуже страшно. Тому що разве ж так можна, так же жити невозможно вже.
А вам подзвонили, сповістили про те, що сталося? Чи ви чули?
Да, мені, мені чоловік зразу подзвонив і сказав, що сталося. То, що він сидів у машині, я ж кажу, що його якраз він в машині був, коли це бахнуло.
В цій?
Да, в цій машині.
Ваш чоловік. Прямо в момент вибуху він був в цій машині.
Да, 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 да.
О Боже, як він...
Ну, от бачите, машина стояла так задом, ви бачите, що і воно є, от эти спасли його подголовники, якщо їх не було.
Де зараз чоловік, як він, стан його?
Погано, він воно лежить вдома, йому плохо.
Попри те, що тіла, на жаль, двох загиблих чоловіків деблоковані, але роботи продовжуються, розбирають завали. Безпосередньо рятувальники зазначали про те, що укріплюють конструкцію зруйнованої будівлі пошкодженої, оскільки може відбутися обвал. Щоб цьому запобігти, тому здійснюються всі необхідні заходи. На зараз, станом на зараз відомо про сімнадцять травмованих, зокрема це шестеро дітей, стан яких зараз уточнюється. Це діти віком від двох до шістнадцяти років. Кількість травмованих може зростати, люди звертаються із забоями, переламами, гострою реакцією на стрес, а також контузією. Зокрема, надається також і психологічна допомога всім і на місцях, тому що тут знаходяться родичі, мешканці цих будинків, а також тим, хто продовжує звертатися. На місцях також розгорнуті необхідні намети, аби люди могли зафіксувати руйнування, підвозиться О С Б плити, аби закривати вікна подекуди це можливо.
Маргарито, дякуємо тобі. Я нагадаю, що це була кореспондентка Суспільного Маргарита Галіч із Запоріжжя про наслідки сьогоднішньої атаки для міста.